Добрий ранок, студія.
Вітаємо.
З огляду на скорочення посівних площ, відтак прогноз на експорт теж скоротився. Як змінилося найменування тієї продукції, які зараз планують аграрії сіяти в Україні?
Ну, власне, тенденцію до скорочення ми вже спостерігали з вами під час посівної озимої кампанії, тому що дійсно фінансова складова відігравала дуже велику роль через неможливість вчасно експортувати, продавати продукцію за ринковими цінами. Багато хто відмовлявся сіяти озимі культури. І, власне, це відображається сьогодні досить так на такій мапі, да, продовольчій мапі України. І дійсно ситуація з ярими культурами, вона буде ще гірша, якщо нам не вдасться вийти з цієї ситуації більш підготовленими і сильнішими в плані фінансової готовності, я про неї говорю. Тому що, власне, сьогоднішня ситуація, коли ми коментуємо можливість скорочення посівів ярих культур, вона відображена на полі. Всі, хто їздить в територію України, може спостерігати, що на полях дуже велика кількість кукурузи стоїть. Близько тридцять п'ять відсотків вона ну, не прибирається. І це, власне, показник того, що сьогодні заходити, тратити ресурси на те, щоб е, зібрати, висушити і неможливість продати за ринковими цінами, призвело до того, що вона стоїть в полях. Так, власне, ми будемо бачити ситуацію і на весну. І, власне, тут відповідь на ваше питання, що будуть сіяти чи не будуть сіяти. Дійсно, ми будемо спостерігати значне скорочення посівів там пшениці частково, вже відбулося це восени, е, ячменю. А якщо ми говоримо про ярі культури, це більше буде скорочення посівних площ під кукурудзу, більше будуть сіяти соняшник, олійні культури, які більш-менш є формована ціна, які користуються попитом і можна їх реалізувати. Тому, власне, якщо нам палки продовжитиме ставити в колеса Росія через скорочення можливості проходження кораблів експортним коридором, це, власне, гальмує можливість вивезення з території України тих залишків, які ми маємо. Відповідно, ми недоотримуємо як держава коштів, а отже аграрій недоотримує ці кошти для того, щоб закуповувати відповідні елементи для підготовки до посівної кампанії. Тому, власне, зараз таке попереднє, попередня така статистика, яка говорить про те, що дійсно можуть скоротитися значно площі і ярих культур, не тільки озимих.
Денисе, дозвольте уточнити, ви сказали, що кукурудза стоїть, тобто її дешевше не зібрати і взагалі втратити, ніж зібрати, експортувати, адже наскільки я теж можу помилятися, поправте, зерновий коридор експортує велику частку саме кукурудзи до африканських країн.
Так, сам ви все правильно кажете, і експортують, але на сьогоднішній день у нас ті регіони, північні регіони, наприклад, Сумщини, Чернігівщини, доставити її в порти, логістика наддорога. А я вже не говорю про те, що скільки потрібно сьогодні затратити коштів на її збирання, тому що вийти в поле, потратити паливно-мастильні матеріали, потім зібрати цю кукурудзу, її потрібно висушити. З сьогоднішніми цінами на енергоносії, а поки подекуди, на жаль, їх відсутністю, тому що ми всі з вами живемо в ситуації часткового блекауту і використання альтернативних джерел енергетики доводиться, а це досить дорого, це знову ж таки затрати на дизельні генератори, які також працюють від пального. Ну, повірте, це дуже дорого на сьогоднішній день. І дійсно виходить ситуація, на жаль, як це не звучить парадоксально, що дешевше просто її не збирати, чим зайти в поле, зібрати і потім продати її значно нижче собівартості навіть затрачених на це ресурсів. В таких умовах ми сьогодні перебуваємо.
А, скажіть, будь ласка, яка частка кукурудзи у загальному експорті, то, що зараз відбувається через зерновий коридор, чи є у вас ці дані?
Маєте на увазі по відсотковому складі від інших культур?
Так.
Ну, фактично на першому місці, да, тому що наша є перехідні залишки минулого сезону.
Так.
Тобто, якщо ми подивимося на кон'юнктуру експорту, то, власне, кукурудза, пшениця – це топ-культури, які сьогодні експортуються з території України.
Пане Денисе, перспективи ось цих площ, про які ви кажете, там, де стоїть ця кукурудза, і її невигідно навіть збирати. Що буде з цими площами? Вони, ну, так і залишаться пустими, і ніхто до них най, найближчим майбутнім, ну, поки триває війна, і підходить не буде?
Все залежить від самих господарів, тобто, ну, все будемо дивитися від ситуації, як буде приймати рішення той чи інший господар, який обробляє ті територіальні в рамках обробітку тих земельних наділів, але може хтось і почне зимою молотити. Але більшість зводиться до того, що чекатимуть на весну, від, будуть виходити від ситуації, яка буде складатися. Зараз дуже важко прогнозувати, тому що кожен день по факту змінюються обставини.
Скажіть, будь ласка, які варіанти в таких господарів можуть бути, на вашу думку?
Ну, почекати ситуації з е, покращенням ціни всередині країни – це один із ключових факторів, який сьогодні впливає. Е, Відповідно, я ж наголошую, що ті штучні переповнення, які створює Росія, це призводить до того, що стоять кораблі, так як ви правильно зазначили, близько дев'яноста. Кожен простой на добу коштує від двадцяти до тридцяти тисяч доларів. Відповідно, втрати несе не лише власник судна, але й товаровиробники, в яких, власне, закуповується. Відповідно, чим довше простоює корабель, тим довше йдуть більші затрати його на просто, відповідно, в ціні аграрій отримує значно менше. І це, власне, призводить до таких наслідків, про які ми з вами сьогодні говоримо. Тому нам потрібно вимагати, знову ж таки, щоб було пришвидшено рух перевірок суден. Нам потрібно говорити про можливість залучення інших портів, не лише портів Великої Одеси, тобто розширяти логістику, аби доправляти, скажімо так, зернові не лише з трьох пунктів, а й, наприклад, залучати акваторію Миколаївщини. Це б створило умови подешевшення логістичних затрат, відповідно, в ціні на продукцію вона б трошки додалася, і були б більше шансів до того, що аграрії, отримавши ці кошти, зможуть більш вдаліше підготуватися до весняної посівної кампанії.
Розширення кількості портів, про це говорять, але, напевно, поки що орієнтуються все ж таки на безпекову ситуацію. Але, знаєте, хотіла би повернутися до того урожаю, який залишається стояти на полях. Ви кажете, грошей на те, щоб його прибрати, зараз немає. Але ж його рано чи пізно все одно доведеться прибирати для того, щоб в подальшому використовувати цю землю.
Ну, це може просто перекультуватися, тобто зайти техніка, яка це все просто обробить землю і все, тому тут.
А що для господаря означає варіант розвитку подій, коли земля, ну, наприклад, наступного року буде стояти незасіяна, під паром, фактично відпочивати? Е, через рік доведеться вкласти більше грошей у, е, я не знаю, в подолання, можливо, шкідників, чи навпаки це піде на користь?
Ну, ви знаєте, це одна з технологій, яка теж може сприяти і піти на користь, тому що дійсно, прибувши під паром, технологічно вона може дати кращий врожай наступного сезону. Але в нашому контексті ми можемо з вами говорити, що це недоотримані кошти не лише для підприємства, яке функціонує, це недоотримання коштів для виплати заробітних плат, але це велика проблематика для територіальної громади, тому що аграрний бізнес переважно працює на територіях об'єднаних громад, сільська місцевість, самі розумієте, і кошти, які отримують в такий важкий економічний час об'єднані територіальні громади, вони більшою мірою отримуються через бізнес аграрний. І, власне, недоотримання вчасних коштів – це недоотримання і бюджету до територіальних громад. І тут є така досить складна соціальна складова в цьому питанні. Тому, звичайно, що по мірі можливості все, що можна буде робити для того, щоб якщо не цю культуру, а якусь іншу культуру засіяти і все ж таки бути спроможним економічно здійснювати свою діяльність, аграрії будуть це робити. Все ж таки ми продемонстрували за цей рік, що ми теж є таким галуззю незламності, так як наші Збройні Сили України тримають фронт, так і аграрії будуть тримати економічний аграрний фронт для того, щоб забезпечити все можливе, щоб економіка України функціонувала.